Вітаю глядачів та слухачів. У нас програма читання книжки «В'язні Північного царя», написано автором Анатолієм на Західній Україні. Якщо вас цікавить дана книжка, книжка є в продажу. Книжка була видана у Львові у 2020 році. Отож, зараз буде тема про опозицію на сторінці 378. Тут будуть деякі документи на російській мові. Заголовок: «Опозиція. Звідки коріння». Архівний документ 51-го року. Заместителю министра государственной безопасности Союза СССР генерал-полковнику Гоглидзе. В целях активизации агентурно-оперативной работы по иеговистскому подполью, выявления руководящих кадров указанного подполья, оперативной ликвидации этих звеньев, перехватка каналов связи подполья с Лодзинско-Варшавским центром иеговистов, а возможно, с Всемирным центром иеговистов в Америке, а также последующее разложение подполья путем создания оппозиции, МГБ УССР намечает создать ложный руководящий иеговистский центр, так называемое ложное краевое бюро ЛКБ, в состав которого ввести проверенную агентуру во главе с агентом Крестинским. Це було записано в 1951 році. Учитывая личное знакомство с бывшими руководителями Лодзинско-Варшавского центра иеговистов, нами намечен его вывод в Польшу с задачей получения полномочий на руководство иеговистским подпольем на территории СССР. Примітка редактора. Значить, Гоглідзе, перший заступник Берії, був розстріляний по наказу Хрущова в липні 53 року за звинуваченням за необоснованные репрессии. Совершенно секретно секретарю Львовского обкома КПУ Коцеволу. Нами ведется работа по компрометации иеговистов-главарей перед единоверцами, создание в их среде обстановки недоверия с целью усиления удавшегося раскола в секте. Примітка редактора із книжки Олега Гулько «Сибірський маршрут. Львов 2004 року». Сторінка 240, со сторінки 180, російська мова. Далі по тексту. Значить, опозиція, звідки коріння. На очах П'ятохи Івана та Миколи проходили події, відомі в історії свідків Єгови Радянського Союзу як виникнення опозиції, поділення в організації. До арешту в Біробіджані брати знали про єдину <coughs> лінію зв'язку і передачі звітів та літератури через краєвий комітет. <coughs> Микола дуже добре знав принцип теократичного управління. Їх поїздка в Москву та Київ була проведена по ініціативі Брукліна. Ще раз підкреслюю. Їх поїздка в Москву та Київ була проведена по ініціативі Брукліна. Роль Миколи була в тісній співпраці з краєвим комітетом, і особисті рішення не могли прийматися вольовим методом, хоч би якими добрими вони не здавались.
Зустріч у Львові з відповідальними братами перед поїздкою в Київ допомогли йому на все життя зрозуміти і повірити: Єгова в силі підтримувати єдність своєї організації, хоч би якими важкими не складались обставини. П'ятохи знали, напевно, небагатьох братів того часу, які стали на шлях зради. В той час зрадники просто виключались, відновлювалась попередня лінія зв'язку, і знову все було під керівництвом краєвого комітету. Іван перший раз побачив роботу розділення ще в 1956 році в Сибіру, коли їхав на Волинь. Дивись частину 3. Спочатку брались дійсні випадки арешту і суду братів, ставився наголос на їх страданнях. Потім з'являлась думка, що страдає брат, бо його продав, напевно, брат Ікс. Поступово брат Ікс точно ставав зрадником, а з ним вже точно появлялись інші Ікси по всьому СРСР. А зрадників так багато, бо все контролює КДБ. Слуга краю, зятик Павло нічого не робить. Потім почались розмови, що його вже завербували, живе в Москві, бачили у військовій формі, всі звіти перехоплюються, літературу підробляють. Не можна комітету довіряти. У березні 58 року відокремлені брати створили свій краєвий комітет, збирали звіти і надіялися, що його визнають всі збори в Союзі. Як розповідав П'ятоха Іван, то був тяжкий період. Адміністрація табору постійно тисла на тебе. То пряник одного дня, другого батіг. Прийдеш у секцію, тут друга боротьба. Начитай лист. У Львові А продав братів, в Молдавії Б продав і виступає з лекціями. На Станіславщині виявили, що В співпрацює з КДБ, на Волині Г, ровно Д. Кінця розмовам, я чув, не було. П'ятохи тримали таку позицію. Організація теократична, чекаю на рішення краю, проповідувати можу, літературу маю. А Бог Єгов, якщо дозволив комусь проникнути в збір, то і виявить його в свій час. Але є один канал для зв'язку в теократії, а теперішні труднощі – то випробування віри. В щорічнику 2008 року на сторінці 134 стверджується наступне. Наприклад, КДБ засилав у збори досвідчених провокаторів. Кільком агентам вдалося отримати в організації призначення наглядачів. Ці лжебрати робили все можливе, щоб сповільнити проповідницьку діяльність. Вони створювали атмосферу страху та непевності, яка сприяла виникненню недовіри до відповідальних братів. Крім того, агенти ховали від братів біблійну літературу і здавали її в КДБ. За даними одного із звітів, лише двоє агентів, що діяли протягом 57-59 років, передали в КДБ понад 500 примірників «Вартової башти» та інших публікацій. Як Іван, так і Микола, також інші проникливі та мудрі брати бачили, відбувається щось не так. Але виправити вони не мали, тільки силу від Бога. Надія на витривалість вірних та відданих укріпляла їх не впасти на дусі, не піти шляхом бунту проти теократичного правління.
Коли в ГУЛАГу один начальник, що розробляв свідків, здавав відділ, інший приймав, бувало, що вони приїжджали в Мордовію, щоб побачити на власні очі своїх клієнтів. Одного разу начальник режиму супроводжував двох, але той, що здавав справи, знав дуже добре братів, поміч Агеєва не була потрібна. Брат П'ятоха Іван бачив, як то виглядало. Знакомьтесь, Павел Зятек, слуга края, их помазанник, второй срок. Вот Сыба Николай, слуга края. Дубовинский Николай, тоже бывший слуга края, крепкий печатник. Пятоха Николай, делегат, петицию в Москву возил на регистрацию свидетелей в 1949 году. А вот знакомьтесь, Гринчук Дмитрий, представитель свидетелей Иеговы СССР. От оппозиции, брат Дмитро, як дипломат, кивнув головою. 27 червня 1961 року Павло Зятик етапом пройшов на перший лагерний пункт з Володимирського централа. Перед тим в табірній газеті було написано, згадував Равлюк Сергій, що свідки Єгови розділились на дві групи. Йде боротьба за владу, скоро вони будуть драться, як петухи. <clears throat> Група Зятика з групою опозиції. Ті, хто поділяв погляд опозиції на волі, продовжували говорити, що Зятик співпрацює з КДБ і так далі. Редактор. Дивись сторінку 44-45 в книжці Олег Гулько «Зятик Павло. Львів, 2015 року». Книжка про Зятика Павла була видана Олегом Гулько. Краєвий комітет попросив службовий комітет першого лагпункта, щоб допомогли братам, які відділились, побачити їхнє хибне мислення. Можливо, вони розкаються і повернуться до єдності, яка завжди була серед свідків. Для цього у всіх зборах табору уважно вивчали деякі статті з попередніх і нових башт. Надовго запам'яталась тема «Сплетни могут погубить тебя». Надзвичайно цінною була стаття «Єдність людей доброї волі обіцяна». П'ятоха Іван говорив, що тоді брати часто, навіть у вільний час, говорили на тему єдності. По прибуттю Зятика у табір він не шукав на помстити. Бачили, що він прагне відновити єдність і довіру до комітету краю. Пізніше був створений судовий комітет з семи духовно зрілих братів. Десятки годин слухань свідчили, що організація хоче миру, а не кари. Цікаво, брати не розглядали кожного можливого зрадника на території Союзу. Кожен розумів, що мова йде про те, що Бруклін призначив, визнає зв'язок тільки через Зятика Павла і братів, які з ним співпрацюють. Як же можна говорити, поширювати чутки про його співпрацю з чекістами і життя в Москві, як він в таборі засуджений? Равлюк Сергій згадував, що якийсь слідчий чекіст ненароком показав комусь з братів фото Зятика у військовій формі. Це була провокація КДБ.
Через створення поділу, брак каяття було виключено зі збору Гринчука Дмитра і Андрущака Петра. Резолюцію зачитали у всіх зборах першої зони і других лагпунктів. Після цього демонстративно до тих двох примкнуло 70 братів, які розділяли їх думки. То було тяжко для свідків в таборі і на волі, особливо тим, які цінували братерську любов і єдність. Почався новий період. Жити з тими, хто не підтримує єдиної теократичної лінії зв'язку. Але так і не дочекались спецслужби, щоб свідки дрались як петухи. А за короткий час почали вертатись брати до єдності. Лист від брата Нора в 62-му році на англійській та російських мовах заохотив всіх свідків об'єднатись і дотримуватись теократичного порядку. На початок літа 62-го року до організації знову приєдналась ціла теократична область. Станом на 71 рік до організації Єгови повернулось понад 4500 вісників, щорічник за 2008 рік. Переходимо на сторінку 382. Як згадував Таркані Юрій Закарпаття, поділ в організації викликав у нього душевні муки. Стало ясно, що розділення то недобре. Взяток Павло точно не зрадник, він тут, їсть ту саму пайку. Але зрадники де? В Україні, Молдавії, в Сибіру? Вони ж були чи є? Не дивуйся, в таборі я теж належав до опозиції, згадував він в 2011 році. Але коли вернувся додому, <clears throat> глибоко роздумував над єдністю, над статтями з Вартової башти, які вивчали цілим табором. І через короткий час я почав відвідувати зібрання збору, який був порядком. Звіт про служіння почав здавати теж до нього. Коли прибув відповідальний брат з опозиції, я чітко пояснив, чому моє рішення є тверде. Як розповідає брат Чеховський Петро, він теж болісно відчув на собі вплив розколу. Він проживав на Івано-Франківщині. З 1947 року вже тісно співпрацював з братами. З 1948 року вже служив як слуга кілька, навіть двох. Особисто був знайомий з багатьма свідками. Бачив і чув Буряк Станіслава, Цибу Миколу, Дубовинського Миколу та інших відповідальних братів. Чеховського Петра ми бачили живого в минулому році. Зараз не знаю, чи він проживає. Десь він в Ровенській області. Та інших відповідальних братів. Після арешту Циби Миколи в 52-му році відповідальним, напевно, був призначений Терлецький Богдан. На жаль, після 4-му році стало ясно, що він заблукав і більше не є свідком Єгови. Відповідальність тимчасово була покладена на Савчука Василя з Івано-Франківська. Згадуючи ті часи, Петро стверджує, від моменту арешту Циби і до їх арешту всі зв'язки виходили тільки на Савчука Василя. Звідти листи, призначення відповідальних братів краю, різна організаційна переписка.
Вагомих доказів, що за нами слідкують, ми не зауважили. Часом щось незрозуміле діялось. Пізніше стало ясно, що чекісти старались контролювати всі наші зв'язки, але не все їм вдалося. Савчук Василь, Мокрицький Сергій, літо 1961 рік, перший лагерний пункт Мордовія. Фото є в книжці з лівої сторони на сторінці 382. Фото маленьке. Коли ми їздили на Волині, зустрічались з Соколовським Євгеном. Коли я один щомісяця їздив до різних служителів відділів та стреф в Тернополі, Закарпатті, Чернівцях, часом по дорозі мене вели слідопити. Деколи вдавалось відчепити їх, але наші фото були добре їм відомі, за кілька годин моя тінь знову йшла за мною. Вся звітність цілого Союзу кілька місяців була в Савчука. Так, як ми були вже довший час знайомі і співпрацювали разом, то він передав мені валізу документів краєвого комітету. Вдома тільки я був свідком. Тато і мама не підтримували мене. Моя робота була підсумовувати, копіювати, впорядкувати звіти, отримані з різних частин велетенської країни. Пригадую числа 23 тисячі вісників та 2 тисячі звітів, отриманих від ув'язнених братів за один місяць. Я до цього часу відчуваю благоговіння перед Єговою Богом, якому ми всі могли служити в єдності в таких умовах. А що стосується друкування літератури, то ставити собі в роках 53-му, 55-му <clears throat> у зборах Західної України можна було замовити літературу на українській, російській та румунській мовах. Прошу пам'ятати, що в 51-му році тисячі депортовано в Сибір. Кур'єри обережно почали забезпечувати і Іркутщину біблійними публікаціями. То було надзвичайно тяжко. Нашим противникам не тільки вдалося проломити наші ряди, вони практично зруйнували наші збори, лінії зв'язку та друкарні по всій західній частині СРСР. В 52-му році арештований слуга краю Циба Микола було ліквідовано кілька друкарень, засуджено друкарів, кур'єрів. Від його арешту і до осені 56-го року, тобто до арешту групи друкарів Дубовинського Миколи, в умовах дійсно екстремальних ми змогли мати таке багатство духовного харчу. Як так? Тоді й тепер ми були впевнені, діло Єгови спинити не можна. То він дає натхнення і сили, щоб виконувати таку працю. Свіжодрукована копія вартової башти з найприємнішим запахом фарби. То була неймовірна подія. Випрощувались зігнуті плечі, згорьовані обличчя знову світились радістю, а очі блищали, якби побачили воскреслого Ісуса. Луки 24, 31, 35. Ти ж тільки уяви, від 44-го МДБ СССР багато разів давав клятву: вартова башта більше не з'явиться в Союзі. А вона ось жива. Прийшла знову новий номер. Хіба що не сповнились слова з Псалма 22:5. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах.
Повертаючись з поїздки в Моршин, де ми зустрічались з слугою Волинського округу Соколовським Євгеном, ми мимоволі згадували незрозумілі нам моменти із зустрічі. Попутка підвезла мене в сам Моршин. Коли зіскочив з кузова машини і взяв сумку з вартовими, мене оточили курортники в піжамах. Усміхались, питали, що це таке, і показували на капличку. Коли сиділи на лавці, яку вибрав Соколовський, чулись неспокійно. Раптом за кущем хтось заворушився і пішов від нас. Нічого, нічого, заспокоїв нас Соколовський. Розповідав нам, що прибуде кур'єр з Польщі. Ми були дуже раді. Брат Савчук сказав, ми вже давно чекаємо на нього. Але контакти всі були в Соколовського, ми нічого не могли змінити. Савчук Василь згадав наше перше враження від Соколовського. Я дійсно ще в 52-му році, після арешти Циби Миколи, при першому знайомстві з Геннадієм сказав Савчуку, він мені не похожий на свідка Єгови. Слуга округу, переслідування страшні, а Соколовський виглядав як з картини. Червоні щоки, не худий, свіженький, всі слуги з трьох округів зборів, котрі я бачив до того і пізніше, виглядали так. Переважно худі або худорляві, втому на обличчі, невиспані, виснажені від роботи та в постійних переживаннях за братами. Точно як апостол Павло писав про себе. 2 Коринфян 11, 25, 28. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день пробув я в глибині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. А окрім зовнішнього налягають на мене денні повинності й журба про всі церкви, тобто про всі збори. Це писав апостол Павло. Були в нас питання, задати їх не мали кому. Ми хотіли витерпіти до кінця, що значило продовжувати роботу. Зі своєї сторони ми прикривали всі канали зв'язку від цікавих братів. Друкарі з групи Дубовинського протримались після нашого арешту більше року. Василь просив мене, щоб на випадок його арешту я продовжив роботу. Єгова дасть тобі знання, мудрість і допомога від організації теж буде. Але нас арештували разом. В четвер, 15 вересня 55-го року. Ми їхали автобусом з Івано-Франківська, сиділи на різних місцях. В безлюдному місці автобус зупинився. Зайшло з 10 цивільних чоловіків в плащах і капелюхах. Один зачепив мене за рукав. «Вставай на вихід», і потяг мене з автобуса. В дверях я краєм ока побачив, що і Савчука теж витягують. Тут же стояла легкова машина. Мене затягли на заднє сидіння, один тримав за ліву, а другий за праву руку. Все зайняло, напевно, менше хвилини. Співробітник, котрий тримав мою праву руку, стиснув її, немов кліщами. Його трясло, як грушу. Аж я хитав лівостороннього.
Лівий роздратовано просив його: «Успокойся, он не уйдет». Через кілька кілометрів нас знову витягли з автомобілів. На мене накинули плащ-палатку, на голову військовий кашкет. Я зразу ж тріпнув головою, він покотився по землі. Знову насаджували. Фотограф був десь поряд, але я його не бачив. Кілька хвилин штовханини не дали нічого. Нас заштовхали у бобік і повезли назад в УКДБ Івано-Франківська. При арешті знайшли у мене і забрали валізу з документами, звіти за 54 рік та до серпня 55-го року, підготовлені питання до матері, в дужках, різні випадки та листи від свідків з Союзу. Були забрані кілька зошитів особливих звітів. Чому особливі? На прохання матері, тобто організації, брати підготовили детальний історичний звіт про діяльність свідків Єгови на території сучасного СССР з 1939 року по 1951 рік. Він містив всі цифри за ті роки по основних пунктах, були прізвища всіх, хто загинув в радянських, німецьких концтаборах та від рук різних націоналістичних військових формувань. Кілька стреф вже передали звіти, із інших чекали. Написати тоді таку історію не було трудно. Тисячі було очевидцями чи потерпілими. Перших 4 дні і ночі я перебував в кабінеті слідчого Пірогова. Допити були безперервно, мінялись офіцери слідчі. Третього дня приїхав новий офіцер з Києва. Він представився як Іонов, працює над свідками Єгови з 39-го року, говорив зі мною спокійно, без погроз. Пряма протилежність місцевим. Запевнив, що вони все знають і мені буде краще, коли все розкажу. Суд це врахує. Я не признавався ні до чого. Також нічого не їв з того, що давали мені. Ми знали, що в їжу щось підсипають, людина, не усвідомлюючи, розказує все, що знала. Пив тільки воду з графина у слідчого. Вночі говорив, що я втомився, і не відповідав. Сидів в кріслі зі спинкою, можна було опертися плечима, але падала голова. Знаю, що то цілодобові допити без сна, коли в молитві поринаєш до Всевишнього і благаєш у нього сил. Знаю, що то таке. В мене була вроджена вада серця, думаю, що пережив я ці співбесіди тільки з допомогою Єгови. На п'яту добу перевели мене в одиночку. Я сказав, що в камері зі спільного котла буду їсти, а у вас не буду. Слідство вели тут півмісяця. На початку я від цього відмовлявся. Тепер і мені смішно, але в 55-му році було не до сміху. Наприклад, показують фото. У Моршині мене оточили курортники, сміються. Я тримаю тяжку видну сумку з вартовими. Хто це? Не впізнаю. Або ми на лавці. Соколовський, Савчук і я. Я і сумка повна. Кого знаєш? Нікого. Я сиджу на лавці з кур'єром сестрою Івано-Франківську. Накрились моїм одним плащем, бо дощ падає. Нікого не знає. Були фотографії, зроблені вночі. То ви і вночі фотографували? Здивовано питав я.
А що було робити, як ви вночі зустрічались, відповідав офіцер. Безліч фотографій не впізнаю, не відповідаю на традиційне запитання. Хто, откуда, куда, кому. І у нас уже 22 хвилина запису рекордового. Треба сказати, що мене ніхто не бив і не катував. Погрози, крики бували. На кінець начальник Станіславського КДБ Свистун усміхнувся, потиснув так мою руку, що захрустіли кістки, і сказав: «Послушай, еще тот не родился, который бы здесь не заговорил. Здесь говорят даже те, которые вообще ничего не знают, а ты знаешь и молчишь. Такого и не может быть». Чи це перелякало мене? Ані трохи. Савчук Василь разом зі мною був заарештований. Інших взяли поступово: Пасічник Кирил, Винник Володимир, Терлецький Богдан, Атаманчук Михайло, Кузів Марія та інші. Коли нас перевезли в Київ на Лук'янівку, слідство почало вести республіканське КДБ. Спочатку і тут я твердив, що нічого і нікого не знаю. Частенький розлючений слідчий Олейник зітхав: «Попал бы ты сюда раньше, заговорил бы сразу. В 47-м здесь на этой табуретке сидел ваш Бурак. Тоже молчал, помнишь? Это ему не помогло». В той момент я думав, що ж треба буде йти слідами Христа на Голгофу, як апостоли, як Бурак Станіслав, як багато братів і сестер. Що ж, треба буде йти слідами Христа на Голгофу. В камері, лежачи на нарах, роздумуючи над погрозами, я бачив, як в кіно, Голгофу перших християн на аренах перед звірами. Я уявляв Бурака Станіслава тут, може, в цій камері, він закінчив свою боротьбу. Вони витримали, не зламались, а ти, питав я себе. На цьому закінчимо, бо вже рекордова запис 24 хвилини, і в нас сьогодні 22 липня 23 року. Книжка «В'язні Північного царя» і читана найдовша історія за весь період читання книжки, другий рік. Дякую всім за увагу. Хто хоче книжку замовити, може її замовити. Вона знаходиться на OLX в продажу по Волинській області. «В'язні Північного царя», книжка про свідків Єгови. До зустрічі на каналі. Всього вам найкращого. Вивчайте Біблію, бо Біблія має єдину правдиву інформацію про спасіння людства.